Ну що, вийшов сьогодні речник ще Полтавського Т Ц К та навалив нам такої потужності. Новинка потужна від наших побратимів з Т Ц К. Знаєш, що каже? Якщо громадянин України відмовляється виконувати свій обов'язок, залишається тільки примусове доставлення його до С П Т Ц К. Тобто ви зрозуміли, якщо ви відмовляєтесь виконувати свій обов'язок, то все, примусове доставлення до Т Ц К. Ось так от, да. До Т Ц К примусове доставлення. От так. За його словами, це речник Полтавського Т Ц К. Наразі сама роздача повісток неефективна. Не йдуть холопи, не хочуть за нашого Смарагдова воювати. Тож, якщо поліція виявляє, що громадянин у розшуку, бо не з'явився за повісткою, а що значить громадянин у розшуку? Немає такого поняття громадянин у розшуку. Це ж їхня вся эта, е, профанація Смарагдова генераліпіпіда задумки, який розшук оголошує, оголошує тільки суд в розшук громадянина. Ну, а же суда немає, суд у нас під, этим, під Смарагдовим генераліпіпідом, Конституція на паузі, все, все тільки во ім'я та на ім'я нашого Володеньки, нашого Смарагдова, нашого дива, нашого потужного, нашого князя, нашого нашого малыша Смарагдова. Я не могу, я когда про него чую просто. А ви бачили сьогодні, а що, ой, ну зараз за Т Ц К потом вам с- скажу. Короче, ось так от, до Т Ц К, да. І каже, що до відома рішення, де саме працюватиме група оповіщення, ухвалює начальник районних Т Ц К. Ото всіх чубить начальник районного Т Ц К. Ну і сьогодні на виконання цього доручення потужний Т Ц К Рівненщини залучив до того, щоб їздити та збирати холопів, знаєте кого? Жінку начальника Т Ц К. Да, жіну начальника Т Ц К. Це я, я не жартую, ось дивіться, в Рівному сьогодні що відбувалося. Оця жіночка в, е, в чорному халаті, це жінка начальника Т Ц К. Дивіться. Дивіться. Отак. Говорят, Говорят, что вы делаете? Да что непонятно, что они делают. Говорят, давай мы тебя до магазину подвезем. Давай мы тебя куда-то подвезем, а ты наш холопчик рідненький. Что ты будешь идти пішки? Он говорит, я не хочу, ни, я не хочу никуда їхати. Ой-ой-ой, не хочу я нікуди їхати. Він хо- А вони кажуть, хочеш ти їхати, хочеш. Ну, чубять його, ви бачили, що він, вони з ним витворяють. Вовочки, Вовочки, просто. Ну, це все ІПСО. Це все, все ІПСО і запоребрика. Нам неодноразово казали всі потужні наші депутати, всі, що це все ІПСО і зрада, такого не відбувається. Ну як може жінка начальника Т Ц К на Рівненщині їхати такого счубити? Злі язики говорять. Да, та ви що? Появився Робін Гуд, который віднімає повістки від багатих і роздає бідним. То є так, це вірно, це вірно. Я вам хочу сказати. Короче, так що на Рівненщині там поаккуратней, поаккуратней з ТЦКшниками, з ТЦКшниками. Ну що, і на фоні того, що схема з енергоатомом у нас загасає, сьогодні вийшла нова схема у нас. Ха, знаєте яка? Я вам зараз скажу. Для переселенців з Маріуполя збудують житловий квартал.